Новий фільм «Конотопська відьма» за перший вікенд прокату зібрав майже 12 мільйонів гривень. Про це сповіщає пресслужба Film.UA. Кількість проданих квитків за перші вихідні – 72 657. Кінокомпанія вдячна кінотеатрам за велику кількість сеансів «Конотопської відьми» кожного дня, а глядачам за увагу до стрічки. Кінокартину «Конотопська відьма» режисера Андрія Колесника, автора ідеї та сценариста Ярослава Войцешека називають фільмом «Помстою». Це історія про сучасну українку із Конотопу. Вона втратила коханого у перший день повномасштабної війни РФ в Україні. Розправляється з окупантами за допомогою сили прадавніх чарів.